Повномасштабне вторгнення прикордонника Олександра Морського застало в Маріуполі. При обороні міста він отримав мінно-вибухову травму. Розтрощену ліву руку йому ампутували у шпиталі на Азовсталі. У травні 22-го боєць з побратимами вийшли із заводу і потрапили в полон в Оленівці. Після обміну в Україні Олександра чекало 6 місяців лікування та реабілітації. У центрі «Незламні» йому встановили протез руки, і Олександр повернувся на службу.
Це механічний протез. От, він є тут, міняються насадки на ньому, як кажуть, гачок більше його лякаються, але він зручніший, тому що він більш функціональний, там є різні захвати, він більш жорсткий, навіть з ним, скажімо, легше ходити за покупками, тому що, ну, той самий пакет, він нормально його чіпляєш, він тримається. Навіть, ну, скажімо, більше хатніх питань таких, як для чоловіків, навіть поміняти той самий кран без проблем. Я роблю з протезом. Такі, ну, скажімо, нескладні ремонти з автомобілем, поміняти, наприклад, колесо без проблем можна, от, ще якісь невеликі ремонти.
Зараз до протезування готується Андрій Миронович. Чоловік отримав поранення під Бахмутом і довелось ампутувати ногу. Зараз у нього перша примірка майбутнього протезу.
Ну, на війні я був <laughs> недовго, місяць. А травму отримали під час артобстрілу. Щось прилетіло біля мене, взірвалося в окопі.
Пацієнт не є дуже простим, у нього достатньо коротка кукса і є певні ускладнення в плані обмеження рухів в кульшовому суглобі, тому треба зробити деякі корекції. І тою кісткою достатньо важко керувати самим протезом, через то він мусить бути достатньо точно зроблений, щоб пацієнт мав хороший контроль над ним.
У центрі «Незламні» за рік, а саме стільки часу минуло, відколи тут запрацювала майстерня протезування, штучні кінцівки отримали 215 пацієнтів.
Ми зараз хочемо створювати таку саму протезну майстерню на базі в іншому кінці міста лікарні 100 Луки. Зараз створюємо ще протезний міні-завод. Ми хочемо збільшити кількість протезистів в рази, тому що людей з втраченими кінцівками поступає все більше і більше.
За словами Олега Самчука, протезування у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» почалось з мобільної майстерні рік тому. Її разом з обладнанням надала Мальтійська служба. Тоді ж центр отримав і комплектуючі до двох сотень протезів. Зараз тут функціонує уже сучасна майстерня площею 250 метрів квадратних. Тут є гіпсова, кімнати з пічками та верстатами, де роблять куксоприймачі, а також кімнати для примірок та тренувань. У майстерні працює 7 протезистів, серед них Любомир Сакалош.
У мене вища освіта – це скульптор, але так як це трішки такі взаємопов'язані професії, тобто і там була робота з людським тілом, і тут. Тобто маю знання анатомії, Досвід роботи з гіпсом також є, тому працюю. Тим паче це зараз потрібно, це, як кажуть, на часі.
Сьогодні у першу річницю запуску напрямку протезування центр «Незламні» відкрив двері протезної майстерні для усіх охочих.
Сама протезна майстерня розрахована на роботу 10 протезистів одночасно. У нас зараз повної кількості немає, проте навіть така неповна потужність дає нам можливість робити до 30-40 протезів в місяць, як і на верхні, так і на нижні кінцівки.
Відвідувачі мали можливість на власні очі побачити процес виготовлення протезів. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.